Вітаю, друзі! Я не пам'ятаю, коли минулого разу цвів мій титанопсис вапняковий, але, як бачите, знову з'явилися ось такі бутони. Тут є ще старі засохші. І я вже навіть від нього трошечки, так сказати, відділяв і дарував один такий маленький титанопсис. Напевно, вже розрісся там. Треба спитати, дуже цікава квітка, квітка як листочки. Вона мені нагадує динозавра. І одна вже буде цвісти. Ну, тут у мене ще росте у кашпо дещо. Оця толстянка. Це, уявіть собі, толстянка, яка високою не росте. Така маленька, красива. Я її купив таким маленьким листочком. Вона досі така розростається. Але головне це титанопсис, бачите, який у нього, наче шкіра зміїна чи ската. Таке квіточки такі цікаві. По кілька буде з однієї. Він розростається в ширину. Це титанопсис. Дуже красивий. Завширшки, як, ну, невеликий він росте. Ось моя долоня. Невеликий. Дуже красиво. Чекаємо квітів.